Сторінка двісті дев'ять, параграф сорок дев'ять. Родина та освіта в Давньому Римі. Пункт перший. Які давні традиції визначали родинне життя та виховання дітей? Створюючи сім'ю, юні римляни практично були позбавлені права вибору. Чоловіків та дружин зазвичай дітям обирали батьки. Поширеним явищем були шлюби за розрахунком. Приміром, відомий оратор Цицерон після тридцяти семи років подружнього життя розлучився і узяв шлюб удруге, щоб запобігти розоренню. Новонароджене немовля клали до ніг батька. Той повинен був узяти його на руки, щоб продемонструвати, що приймає маля у свою сім'ю. На восьмий день після народження дівчинці, а хлопчику на дев'ятий, давали ім'я та особливий амулет, який мав захищати дитину від злих духів. Діти здобували освіту залежно від статків батьків. Найбідніші не вчилися взагалі. Заможні віддавали дітей до початкової школи. Більшість учнів закінчувала її в одинадцять років. Подальшу освіту здобували вдома. У римських початкових школах здебільшого був лише один клас з дванадцятьма учнями. Учителями найчастіше були раби-греки. Багаті батьки тримали раба-педагога. Він супроводжував дитину до школи і наглядав за нею під час занять. Решта римлян посилала дітей на форуми, які були місцями громадських зібрань, до елементарних або тривіальних шкіл. Назва цих шкіл походить від латинського слова трувіум, тобто перехрестя, оскільки вони розташовувалися прямо на перехрестях доріг, у крамницях чи майстернях ремісників. Це були початкові школи, відвідувати які мали право і хлопчики, і дівчатка із сімирічного віку. Навчання у тривіальних школах тривало близько двох років, упродовж яких діти опановували найпростіші навички – читання, письма, рахунку. Лише незначна частина дітей могла відвідувати граматику, так називали середню школу. Там вивчали історію, філософію, географію, геометрію, музику та астрономію. Одним із завдань цього етапу навчання була підготовка до занять з учителем красномовства. Особливим предметом була грецька мова. Справді освіченою людиною в Римі вважали лише того, хто її знав. Отримавши можливість навчатися далі, підліток віком тринадцять-чотирнадцять років вирушав до Греції. У Греції навчалися в Афінах та на острові Родос у найкращих учителів. Це навчання коштувало дуже дорого, але воно давало змогу зробити політичну або юридичну кар'єру. За часів давнього Риму з'явилися перші підручники. Тоді ж було укладено перші енциклопедії, які були збірками відомостей про мистецтво і науки. Для дітей римської знаті в Римі діяли також своєрідні освітні центри, колегії юнацтва. Військовий вишкіл молодь Риму здобувала у легіонах і школах вершників. Досліджуємо. Прочитайте уривок із праць давньоримського оратора Луція Сенеки, четвертий рік до нашої ери, шістдесят п'ятий рік нашої ери. Моральні листи до Луція.
Так і роби, мій Луцію, відвойовуй себе для себе самого в час, який досі або забирали в тебе, або викрадали, або сам він тікав. Забирай і бережи. Приглянься і побачиш, величезна частина життя пропадає в тих, хто робить щось не так, як треба. Чимала у тих, хто взагалі нічого не робить, а вже все життя у тих, хто робить не те, що треба. Отож, роби, мій Луцію, як пишеш, охоплюй усі години. Запанувавши над сьогоднішнім днем, не так залежатимеш від завтрашнього. Життя, поки його відкладаємо, минає все, Луцію. Чуже нам один тільки час, наша власність. Але саме цього володіння позбавляє нас будь-хто, кому лише заманеться. Така вже нерозумілість усіх смертних. Отримавши нікчемну дрібницю, яку легко відшкодувати, вони почувають себе у боргу. Хто ж забрав час, а його і вдячна людина не годна повернути. Той боржником себе не вважає. Пункт другий. Яким у давньому Римі було становище жінок? Суспільна роль римлянок помітно відрізнялася від тієї, яку відігравали в грецьких державах, крім Спарти. Елінки. Римська жінка почувалася господинею дому. Чоловіки в родині зобов'язані були її поважати і цінувати. Особливо це стосувалося дружин імператорів. Октавіан Август, приміром, навіть складав конспект своїх розмов з дружиною Лівією, щоб не прихопитися чимось недоречним. Про права жінок у давньому Римі свідчать можливість для них освіти. Дівчата отримували початкову освіту на рівні з хлопцями. До того ж, їм ніхто не забороняв учитися далі. Крім цього, жінки могли вільно відвідувати громадські місця. Римлянки організовували свої клуби, у яких іноді розв'язували навіть державні питання. Наприклад, на одному з таких зібрань жінки вирішили віддати всі свої прикраси в державну скарбницю, щоб підтримати армію під час війни. Особливе місце в суспільстві належало весталкам, жрицям богині Вести, які повинні були оберігати невгасимий священний вогонь. Цей вогонь, як ви вже знаєте, був символом держави. В історичних джерелах є чимало згадок про те, що Рим своєю величчю зобов'язаний не менш чеснотам жінок, аніж мудрості законодавців і хоробрості війська. Благання дружини і матері допомогти видатному давньоримському полководникові Коріолану врятували республіку. Наноми чистолюбної дружини надихнули консула Ліцінія на ухвалення важливих законів, які довершили тріумф римської демократії. Останні герої Римської республіки, обох братів Гракхів, виховала і підтримувала порадами славна мати Корнелія. Римське право Захищало майнові права жінок. Римлянки фактично були повноправними володарками свого майна, а чоловіки не могли самовільно розпоряджатися приданим дружин. У давньому Римі були дозволені розлучення. Обговорюємо. Перехожий, я хочу тобі сказати лише кілька слів. Затримайся і читай. Бачиш, тут могилу доброї жінки. Родичі називали її Клавдією. Вона любила свого чоловіка душею, мала двох синів. Одного залишає на землі, другого сама поховала. Мова її була приємною, хода поважною. Вона берегла будинок, пряла шерсть. Я сказав, продовжуй свій шлях.